В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Буквально нещодавно закінчився матч у цьому ж дивізіоні. Фавбет бойову нічию розписав. Після цього моменту, можливо, зараз забивати. Рахунок відкрито. Вертекс відкриває. Бритвін, восьмий номер під неробочу ліву грає через Мельника. Мельник, Дмитро Мельник черпачком непогано. Десь там не порозумілися зараз. Свою помилку виправити, м'яч на аут вибити. Удар не виходить належним чином у Проскури. Потрібно повертатися назад. Один з активніших 19-х номерів у команди Вертекса подвоює перевагу. Забиває Дмитрій Янчук. Обороняються, такий легкий холодний душ для команди Трухана та компанії. Віталій поки що намагається оговтати, а це не вдається. Вже третій м'яч в ворота влітає, забиває його. І це хороший шанс. Хороший шанс для Башкіра та Бритвіна. Зараз вони будуть вигадувати. Можливо, П'ятаєва теж підключать. Непоганий розіграш так і є. П'ятаєв удар. Встигають захисники блокувати. Артем контр. Башкір. Богдан ширше шукає вертикалю свого партнера. Бритвін. Бритвін падіння. Фолу не буде. Перехоплення М'ясоєда. М'ясоєд технічно непогано шукає партнера. Удар, але воно було. Я був правий, гру можна продовжити. Знову нерівний. Нерівний. Ну що класно зараз Проскура звільняється за піки. Гол! Який же голасо! Забиває Проскура. У підопічних Ріната Мірошникова бачимо, Сейнтс потихеньку гру вирівняв. Башкір. Є простір для Богдана. Шукає він Бритвіна. Бритвін ближній кут, Опенько на місці.
Удар з дальньої Башкір! Гол! Гол зараховано! Удар з дальньої дистанції. Ну хто ж на підхопленні? Трухан! Як так? Ну яке непорозуміння зараз на рівному місці. Звичайно. Не дали зробити. Мельник на підхопленні. Башкір трошки відпочив. З'явився на майданчику. Башкір. Мельник, яка шикарна передача на Богдана Башкіра. Рикошет 4-3. Сейнтс знову в грі. Незадоволений 81 номер своїми діями, але М'ясоєдов встигає допрацювати назад. Кондратенко, падіння, все чисто, арбітри не фіксують порушення, потрібно повертатися Артему назад. Контратака, Башкір! 4-4! Богдан Башкір, Мельник. Ох. Мельник досить здорово. Дмитро дограв в цьому епізоді, а яку ж цукерочку йому Чернишов не так. Удар, рикошет! 5-4! Ну нічого собі, друзі, це просто якась фантастика. Що я казав, лідерські якості Віталій обов'язково проявить. Зараз він досить здорово допрацював! Але it's not today. Поки що ні. На табло цікавий поєдинок. Боротьба. Ну що, буде зараз момент? Мельник! Мельник удар! Не влучає у ворота Дмитро. Який же шанс. Ну просто фантастика якась. Все, час вичерпано. Штрафний не беруться. ВАР у нас по новим правилам. Матч закінчено 5-5.